Всім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. В цьому відео розберемо ось такий візерунок, він дуже гарно виглядає, мені сподобався, я довго підбирала собі візерунок на літню таку кофточку, топ, футболочку, і мені то там не подобалось, то там, і цей нарешті мені дуже сподобався, і він в'яжеться нескладно. Рапорт візерунку складає ось ця одна доріжка ажурна плюс один колосок, це 30 петель, але для симетрії нам треба 38, 8 петель – це ці ажурні доріжки і 22 петлі колосок. Як їх робити, ви можете вирішувати самі, ви можете, у мене тут по 3 виворітніх петлі і 2 лицьових, це ця сама доріжка, ви можете зробити більше, менше, залежить від вашого виробу, ви можете зробити більше цих доріжок, це вже ви самі вирішуєте. От, рапорт у висоту ось цієї доріжки, цього візеруночка 4 ряди і ось цього 6 рядів. Тут візерунок в'яжеться лише в лицьових рядах, тут в'яжеться в кожному ряду. Так як я в'яжу по колу, я буду вам показувати, в мене будуть всі ряди лицьові. І так само в схемі в мене всі ряди лицьові. Але візерунок адаптується під поворотне в'язання, я також дов'яжу і потім розділю. Наперед спинку буду в'язати окремо, то там позначка, яка означає лицеву петлю, в виворітних рядах в'яжеться виворітніми, і навпаки, виворітня в лицьових рядах, в виворітніх в'яжеться лицьовою. Єдине, що коли поворотне в'язання, то ось тут є дві разом з нахилом ліворуч і праворуч, то це вже треба уважно дивитися, щоб правильно пров'язати, щоб на лицевій стороні нахил був туди, куди потрібно. От, і ще що важливо сказати про цей візерунок. За рахунок нього край виходить не рівний, а такими якби хвилями. В мене не сильно видно, бо в мене досить висока резиночка. Якщо ви пров'яжете без резинки, то у вас буде хвилястий край. От, якщо вам це критично, то зверніть увагу. Зараз покажу вам. У мене, ну, це помітно, але не дуже так сильно. Якщо резиночка коротша або взагалі відсутня, тоді це прям дуже-дуже помітно. Дане відео в мене виходить в рамках проєкту візерунки UA. Переходьте за хештегом, дивіться інші корисні відео, підтримуйте наших українських майстринь. От, а також схему залишу в спільноті, ви там зможете її перемалювати або зробити скріншот, роздрукувати, чи кому як зручно. Тому переходьте на вкладочку спільнота і дивіться там також. Починаємо в'язати перший ряд, 3 виворітних. 1, 2, 3.
Накид, дві разом з нахилом ліворуч. Я в'яжу класичним способом. У мене петлі розгорнуті правою стіночкою наперед, тому я перегорнула петлі і пров'язую дві разом за задню стіночку. Все, пров'язала 3 виворітніх. 1, 2, 3. І до основного елементу переходимо одна лицьова, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Дві разом з нахилом ліворуч. Розгортаю петлі і пров'язую. І 10 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві разом з нахилом праворуч. Тут я просто за передні стінки пров'язую дві разом таким самим чином, як я пров'язую лицьові петлі. 3 лицьових, 1, 2, 3. Накид, 1 лицьова. Все, перший ряд пров'язано. І другий ряд і всі парні ряди в ажурній доріжці в'яжуться однаково, точніше не однаково, а по візерунку. Виворітні петлі я в'яжу виворітніми, лицьові накиди лицьовими, при поворотному в'язанні, відповідно, ви в'яжете по малюночку лицьові лицьовими, накиди і виворітні виворітніми. Отже, в'яжемо другий ряд, 3 виворітніх. Так, 1, 2, 3, 2 лицьових, 1, 2, 3 виворітніх, 1, 2, 3. Косичка наша, 2 лицьових, 1, 2, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, 2 разом з нахилом ліворуч, розгорнула петлі і за задні стіночки пров'язала 8 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дві разом з нахилом праворуч, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 лицьових, Третій ряд, 3 виворітніх, 1, 2, 3. Дві разом з нахилом праворуч, накид. 3 виворітніх, 1, 2, 3. Ось так тут буде виглядати. І наш колосок 3 лицьових, 1, 2, 3. Накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Дві разом з нахилом ліворуч, 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві разом з нахилом праворуч, 3 лицьових, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Четвертий ряд, 3 виворітніх, в'яжемо по візеруночку цю доріжку, 1, 2, 3, 2 лицьових, 1, 2 і 3 виворітніх, 1, 2, 3, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, 2 разом з нахилом ліворуч, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 2 разом з нахилом праворуч, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид і до кінця рапорту 4 лицьовими, 1, 2, 3, 4. П'ятий ряд ажурної доріжки в'яжеться так само, як перший, і ми будемо повторювати з першого по четвертий ряд весь час. Отже, 3 лицьових, виворітніх, 1, 2, 3. Накид, 2 разом з нахилом ліворуч, 3 виворітніх, 1, 2, 3.
Так, <clears throat> далі в'яжемо 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Тут не потрібно кожен раз рахувати, бо ми маємо пров'язати накид і зробити ще один накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, 2 разом з нахилом ліворуч, 2 лицьових, 2 разом з нахилом праворуч, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид і 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. І шостий ряд. Ажурна доріжка. 3 виворітніх, 1, 2, 3, 2 лицьових, 1, 2, 3 виворітніх, 1, 2, 3. І наступний ряд ми будемо в'язати як третій ряд, коли нахил буде праворуч і дірочка, і накид. Так, і останній ряд нашого колоску, 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, 2 разом з нахилом ліворуч. І тут одразу ж 2 разом з нахилом праворуч. Тут підтягуємо ниточку, щоб не утворювалась дірочка. 3 лицьових, 1, 2, 3, накид і 6 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, візеруночок пров'язано. Як бачили, він не складний, але дуже-дуже гарний. Дякую вам за увагу. Якщо вам відео сподобалось, було корисним, цікавим, то обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Це буде не тільки приємно мені, але й допоможе просуванню мого каналу і моїх відео. До нових зустрічей на каналі. Па-па!